Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у нас знову розпаковочка. Ми прикупили ось таких кришечок, двісті штучок, і ключик новий для закатки баночок. Кришечки знайшли взагалі, я би сказала, що дуже дешеві. Ось такі кришечки брали і такий ключик. Кришки по сто п'ятдесят, це найдешевше, що знайшли. І ключик також недорогий. Всього триста п'ять гривень. Автомат, до речі, сказали. Потім такі кухонні рушнички, баночку кукурудзки взяли, приправу до картоплі, до плову, а ще одна до картоплі. Потім казінаки, рис. Е, ага, це мазь для суглобів. Отакі курінні кубики, курячі кубики, лавровий листочок, макову начинку, так, паприку мелену, приправа до плову, ще одна паприка. Ага, ну, це да, це тако до цього. А це такий дезодорант. Дуже, до речі, подобається. Так, і ось таких приправів різних набрали. Потім такого коріандру. Коріандр взагалі ми дуже полюбляємо. Лимончики. Це, до речі, для, для мікстури від кашлю. І корінь імбирю. Спагеті для бабки. До речі, рецепт бабки запеченої є на каналі. Булгур. Горішки. Ось такі. Дуже смачненькі. І, до речі, недорого. Булгур, зараз я скажу, у нас по п'ятдесят шість, гречка п'ятдесят вісім. Так. Потім купили ось такі штани. Вони, бачите, тепленькі, з начосом. Каву купили. Гран Феста. Туалетну бумагу. Ось таке какао.
До речі, какао взагалі порадувало ціною, воно всього двадцять дві гривні. Будемо пробувати, яка якість цього какао. Мило. І ось такий ще дезодорант, це вже для дівчаток. Бо ось цей для хлопчиків. Так, і ще взяли ось таких дві великих капустинки, дуже гарні. Е, також капуста вже дешевша, по дванадцять гривень. Будемо робити голубці. І закупилася цибулькою. Ось така велика цибулька по тридцять гривень, таку трішки дрібнішу взяли по двадцять п'ять. Також взяли борошно. Борошно по одинадцять гривень кілограм. Але непогане, нам подобається. Тому, друзі, підтримайте відео лайками, вподобайками, пишіть коментарі, які у вас ціни на продукти. Мирного неба, здоров'я, пока-пока!